Багато з вас слідкує за тим, що відбувається в країні, і остання риторика наших можновладців привела до того, що спілка архітекторів об'єдналася дуже потужно проти закону п'ять шість п'ять п'ять, який в першу чергу було відчутно насмішливе відношення до архітектурного фаху, і взагалі в першій редакції слово архітектора взагалі не було в цьому законі, воно було замінене словом проектант. Тобто інженер будь-якої професії, будь-якого фаху міг би, по ідеї, здавши іспит на архітектурний сертифікат, міг би проєктувати споруди. Ми розуміємо, що споруди бувають різної складності, бувають особняки, які успішно можуть і майстри побудувати, так якби, але е, я не знаю жодної країни розвинутої, де би е, таким чином принижували професію архітектора. Тобто я знаю, там, де від великі і багаті країни, там завжди архітектори в шані, і їх знають не тільки в професійних колах, але й прості е, мешканці. Я, відповідаючи на це питання, чого хочуть архітектори, я не можу сказати за всіх, очевидно, але за моїми спостереженнями шляху від просто виконавця на, в компанії до очільника своєї, пізніше на посаді, на двох посадах керівних в державних і міських органах, то я зрозумів різні фази, так, того місяця, ті різні його сторони, і можу десь, скажімо, поділитися своїми роздумами. Тому прошу їх сприймати все-таки як такими п'ятдесят на п'ятдесят, да, на, на суб'єктивні і об'єктивні. Наше міністерство колись, коли Україна стала незалежною, називалося архітектури і будівництва. Пізніше будівництво і архітектури, це була ця пріоритетність, вона була вже в самій назві, а потім воно плавно перетворилось в Мінрегіон, архітектори жартували в Міністерство регіонів, порівнюючи, прирівнюючи з партією регіонів злощасною, а тепер його взагалі ліквідували і приєднали до Міністерства інфраструктури, і ми між собою називаємо це до Міністерства рельсів і асфальту. Так? Тобто, ну, тобто політика далі відчувається дуже неприємно. Очільниця найбільшої політичної партії в парламенті цілу доповідь на комісії, на, на, на комітеті склала про те, як ці от, значить, злобні архітектори перезаробляють, скажімо, на, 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 своєму, на своїх проектах, і показала проект якогось дитсадка, яку робила Анна Кирій, яка очолює палату архітектурну, і були, очевидно, зміни. Ми знаємо, як професіонали всі знаємо, що проектів без змін, в принципі, не буває. І вона сказала, що аж на чотириста тисяч гривень гайбито обікрала громаду на ці зміни в проекті архітектор. І тому давайте зробимо закон про типові проекти, щоб ми повторювали, тиражували дитсадки, школи і заберемо авторство в архітекторів для того, щоб могли О Т Г, об'єднані територіальні громади, передавати, дарувати свій проект в іншу громаду, щоб вони, не дай Боже, не дали заробити архітектору зайвих там триста чи чотириста тисяч гривень. Ми цю історію проходили, і ми всі прекрасно знаємо, що суспільство наше завжди посилається на, на хрущовський період як найбільш безликий період, як найбільш безіндивідуальний період. І люди завжди говорять, там, ну, співчувають, так би, та тим, хто живе в хрущовках чи в типових брежнівках. Е, і, власне кажучи, на сьогоднішній день, коли пішов розквіт е, приватних компаній, тобто закінчилась доба монополії державних інститутів на проєктування, вісімдесят відсотків, це офіційна статистика архітекторів молодих, знайшли себе в проєктуванні виключно приватних будинків та інтер'єрів. І це є дуже, насправді, поганий показник, тому що тепер, коли є велика потреба в міському плануванні, в побутовій урбаністиці, просто бракує фахівців, і школи наші не готові цим критер-, цим викликам відповідати. І переважно в Україні на сьогоднішній день, я думаю, зі мною більшість погодиться, любов до урбаністичного планування є швидше е, внутрішнім поривом, аніж структурним бізнесом. Тому архітектори хочуть мати не тільки приватного замовника, а хочуть мати і муніципального замовника. І в світі так воно працює. Тобто є люди, які хочуть працювати з багатим приватним замовником, робити як Френк Ллойд Райт приватні особняки, а є люди, які хочуть працювати для громад і хочуть працювати для е, міста. В що вони впираються? Вони впираються в величезну регуляторну систему, яку треба дуже мати хороший досвід для того, щоб її долати. Другий момент, вони бачать, що їх кидають, тобто місто, представники, чиновники або е, якісь гравці витісняють їх часто. Е, вони не розуміють, на якій стадії їх викинуть, чи на стадії концепції, чи на стадії ескізного проекту, чи на стадії робочого проекту. І от цієї спадковості про авторство немає жодного органу, який би контролював і допомагав спільноті архітекторів. З свого боку, в тому також винні і архітектори, тому що вони за тридцять років не спромоглися встановити правила, тому що, як на мене, як писав Зігмунд Фройд, що цивілізацію, ознака цивілізації – це є домовленості. Тобто, коли є чим більше домовленостей між собою, писаних і неписаних, тим більше це означає цивілізаційні відносини. І, власне кажучи, тільки зараз, коли архітектори, спілка відчула серйозний наступ на свій фах, та почалися ініціативи про те, що слухайте, давайте будемо щось писати і домовлятися, хто перебирає авторство, як працює на різних стадіях проекту і так далі, і так далі.
Також архітектори хотіли би розуміти прозорі правила, так? Тобто як в якому місці що працює. Держава пропонує нам наступне лекало. Так? Вони кажуть, ви мусите взяти містобудівні умови і обмеження, що є насправді дуже обмеженою кількістю тих обмежень, оскільки міста не мають права писати двадцять, тридцять, сто обмежень, якщо вони мають таке бажання. Мінрегіон каже, дайте три обмеження для житлової забудови і два обмеження для всіх, всіх решта е, забудов, висотну відмітку, відсоток забудови, і чи буде це в плані коло, чи зірочка, чи прямокутник, чи ромбік, буде вирішувати забудовник, власник земельної ділянки або орендар, або е, його проєктант, або не разом. І для міста це буде великий сюрприз, який фасад обере для нас власник земельної ділянки. І ми подивимося, скільки скандалів по всіх містах України відбувається, коли що для місцевої влади, що для місцевої спільноти, чи фасад стає чорним, чи стає жовтим, чи він стає в крапочку, це є сюрприз. Мотивує влада це тим, що будь-яка консультативна рада або будь-яка нарада вже вважається кордоном і негативним блоком для розвитку бізнесу, для розвитку будівельного процесу на цій ділянці. Також влада каже, це корупція. Тобто три-п'ять експертів, коли збираються і вони починають щось говорити, тоді це корупція. Добре, давайте зробимо систему противаг, зробимо цю комісію виборною, або зробимо її змінною на, на кілька місяців, на, на півроку, наприклад, і так далі, щоб вони не звикали до того, що вони мають якусь монополію на архітектурний почерк, тому що, очевидно, молоді архітектори підростають, в них з'являються інші думки, креативні і так далі, і очевидно, що інновації не сплять. Тому, е, але попри то, звісно, архітектори чого не хочуть, так з мого спостереження, не хочуть відповідальності. Я на посаді зустрічав дуже багато анонімних проєктів, які, очевидно, були всупереч всьому, всім нормативним документам і правилам і здоровому глузду, тільки тому, що їх до цього спонукали їхні замовники. Згідно законодавства, по ідеї, причому воно не мінялося, цей пункт, згідно законодавства, архітектор, коли бачить, що щось виконується на будові не за його проектом, він зобов'язаний повідомити контролюючий орган, тобто інспекцію, тепер це називається ДІАМ, а раніше ДАБІ. І е, коли я спитався в Києві представників цієї служби, чи було колись звернення архітекторів, що порушується їхній проект, е, вгадайте, скільки випадків на всю країну було?
Нуль. Нуль випадків, і це логічно, тому що архітектор боїться свого замовника, що він втратить роботу, так, що йому перестануть е, довіряти. І тому, якщо цей закон за тридцять років не працює, це правило, значить, треба його поміняти. Е, тому, насправді, так як це все-таки Urban Forum, я завершити хочу тим, що е, тут є багато представників громад. І хочу їх закликати стати хорошим замовником для архітекторів. Хорошим замовником в сенсі прозорості, в сенсі організації архітектурних конкурсів і виконання своїх обов'язків. Що якщо дійсно якийсь конкурс є виконаний, є, є добре зроблений, то посприяйте втіленню цього проекту, це дасть розвиток місцевих архітекторів, це дасть хороше нове середовище. І я знаю багато країн в Європейському Союзі, де замовник є найкращим клієнтом, тому що він ніколи не обманить, якщо є організований і правильно підписаний контракт. Приватники можуть обманювати і недоплачувати. І чим більше буде муніципальних проектів, тим більше буде архітекторів, у архітекторів вибір, чи йти шляхом якогось luxury проєктування віл, яхт, і готелів і так далі, що теж має право на життя, чи хотіти проєктувати муніципальні ратуші, громадські простори, ЦНАПи, школи, садки та інші об'єкти соціальної інфраструктури. І ринок вирівняється, і тоді у всіх буде вибір, хто до чого має які тяжіння. Тому я думаю, що якщо є якісь думки з цього приводу залу, я з задоволенням вислухаю, а в мене, в принципі, все. Тому посил основний: архітекторам треба брати на себе відповідальність, рухатись вперед, тому що роботи буде дуже багато. І я знаю, що ми точно не хочемо. Ми не хочемо типових проєктів, ми не хочемо поганого замовника державу або муніципалітет. І чим більше буде таких законопроєктів, тим менше якісної архітектури в Україні буде з'являтися. Дякую.
Wow, thank you. Uh, for you, I've got two questions, and then I'm looking into the audience if they have.
Дякую, я до вас маю два запитання, а потім ще поглянемо в аудиторію, що би вони хотіли сказати. Перше запитання. Ви говорили про досвід з інших країн, де краї... де архітектори трошки краще захищені. Могли б ви, можливо, конкретизувати, який найкращий приклад, за чим нам слідувати?
Друг і вчитель Штефан Беніш, який показував мені свої проекти в бачите, муніципалітеті в Німеччині. І колись, власне, він мені сказав, для мене, ну, третина замовлень Беніш Архітектен є муніципальні.
Ми беремо участь в багатьох конкурсах на садки, на ратуші, на школи. І це є один з чітких таких позицій в архітектурному бізнесі. І е, кожна нова школа, яку я відвідував, вона вражала мене новими і новими інновативними планувальними речима. Так? Тобто архітектори не стоять на місці, вони враховують, аналізують, що було не так попередньому. І мені здається, що ця децентралізація прийняття рішень муніципалітетів, вона дає дуже велику гнучкість ринку. То саме я бачив у е, Нідерландах, в твоїй рідній країні, е, де тратять ще більше часу на підготовку завдання і обговорення загального плану, так, і взагалі конкурсу. І ніхто нікуди не спішить. Оце найбільше мене було вразило, тому що ми якось завжди дуже зачіплені за час. Ми хочемо все встигнути, але переважно дуже погано, тобто швидкі рішення приводять до дуже поганих результатів. Тому так, для мене приклад є децентралізовані країни, де є дуже багато влади громад.
Very interesting. And um, because of what you just said, it came with me.
Дуже цікаво, бо я собі також подумав, що я знаю, що в багатьох країнах є також нагорода за найкращого замовника. Дуже цікаво, хто є найкращим е, замовником для архітектора, чи це є забудовник, чи муніципалітет.
Через те, що цей інститут державних і муніципальних проєктів у нас такий про швидкі рішення і про якісь такі схеми тіньові, переважно. Я не говорю про Львів, бо Львів тут в тому плані лідер, але ми говоримо про всю країну зараз. Власне кажучи, тому дуже часто девелопер, ну, в принципі, девелопери взагалі не схильні робити конкурси. У нас девелопери йдуть за принципом, коли їм пропонують головні архітектори міст, давайте зробимо конкурс на цю позицію, то мені головний архітектор Дніпра розказав випадок, коли він це передав цьому бікбосу, а він каже, тобто, ти, тобто я буду змушений робити те, що там виграють? Він каже, так. Він каже, ти вважаєш, в мене поганий смак? Тобто це, і це типовий підхід. І насправді в нас в законі України є пункт, що в історичних ареалах міст всі об'єкти, всі перетворення повинні робитися на конкурсній основі, але всі про це успішно забули. Але тут є і інша проблема, що чи є в нас взагалі ресурс архітекторів такої кількості на всі історичні ареали зробити хороші якісні проекти. Це інше питання, це до секції про освіту. Так? Тобто, але якщо б дійсно це почалося виконуватися, то все-таки би і підростали ресурси освітні і архітектурні.
Thanks. I'm looking around the audience. Um, uh, if there is...
Дякую дуже. Я вглядаюся в аудиторію, щоб зрозуміти, чи в когось є предметне запитання до пана Чаплінського.
Всі вже втомлені або всі погоджуються.
Yes, here you go. Uh, uh, please.
Будь ласка, є запитання?
Добрий день. Дуже дякую за, та, за таку розповідь. І хотілося б запитатися, бо маю з особистого досвіду з комунікації з молодими архітекторами меншими, ніж я, що вони просто бояться якось легалізовуватися і працювати в відкритих рамках, і дуже часто взагалі не мають ніякої освіти чи обізнаності в тому, як працювати з муніципалітетами, наприклад. Можливо, є якийсь кейс або шлях для того, щоб освічувати молодих архітекторів, молодих спеціалістів в тих комунікаціях. Дякую.
Thank you.
Дуже дякую. Насправді дуже слушне питання. Бракує у всіх вищих навчальних закладах України дійсно курсу архітектурного бізнесу, як засновувати свою компанію, як працювати з законодавством. Я знаю, що це підхопили приватні школи, інтернет-школи, Сквот, зокрема, які дають такі, скажімо, курси. Я нічого не скажу про якість цих курсів, бо не, не, не брав в них участі, але я розумію, що на це є величезний попит, що, зрештою, про що свідчить ваше питання. Але е, що я хочу сказати, що, власне кажучи, чим міста і муніципалітети будуть прозоріше оприлюднювати свої наміри, свої конкурсні умови, тим більше буде учасників. І я дуже тішуся, що Львів і Антон Коломєйцев підхопили і ще більше розвинули той конкурсний ритм, який ми почали. Хоча у нас не всі конкурси ідеально проходили, можливо, не всі були з ідеальними завданнями, і ми кожен раз чухали потилицю, так якби розуміючи, де, де з'являлася якась, якісь, ем, е, ну, якась помилка, але, але кількість молодих архітекторів, які прийшли на цей ринок, і зрештою найбільший приклад – це Андрій Лисюк, який був дуже молодим вчорашнім студентом, який виграв конкурс на меморіал Небесної Сотні, і ми втілили, хоча це було тяжко, але він, і він не мав досвіду робочої документації, але він навчився. Він розумів, він форсував, його команда. Я дуже тішусь, що є багато нових молодих архітекторів, які думають свіжо, вони виходять, і, і ми їм просто підсупортили, бо і місто теж хоче свіжу кров, і, і, це, і це відчувається. І тому чим більше місто регулярно буде оприлюднювати прозоро свої наміри, тим вам легше буде зайти на той ринок.
Thank you.